Сьогодні двадцять восьме серпня двадцять п'ятого року. Хочу зафільмувати персик другого року плодоношення. Висота його приблизно до метр сімдесят, метр вісімдесят. Хочу звернути увагу на те, що обрізку я йому проводити проводив, а от нормувати кількість плодів я не нормував, якщо тут бачите, да? Вони всі вкупі. Вкупі тут, вкупі там, вкупі сям, тут. Опа! Отак от. До речі, оцей цей гігант. Якби я нормував їх, то таких гігантів, мабуть, було би багато. Но я ще раз кажу, я їх не нормував. Що мені подобається в цьому персику, що він пізнього сроку плодоношення. О, який красавець. Оцей менший, той, що показував, це найбільший. Я потім зважу і вліплю до відео. Для чого я це показую? Може, хтось живцями зацікавиться, бо пересорт зараз купити досить нескладно. Яка краса. Більші, менші. Обрізав я його декілька разів. Тут видно, що його було б добре нормувати. Що тут є лишній, принаймні оцей от один хоча б. Але нічого. Я поки що ще на персики жадний. За всі ті роки перший раз в мене персики так заплодоносили. Абрикоса цього року змерзла. Тут абрикоси дуже крупні. Такі величезні абрикоси. Ну, вона вимахала цього року, я її обрізав, але потім знов росла, потім плюнув. Отаке. Так що якось так.